Говорячи про авіаційну техніку, яка є у ворога, слід в першу чергу зазначити таке, що якщо спиратися на ті цифри, що надає Генеральний штаб Збройних сил України, ворог за оці 11 з більшим місяців втратив наразі 293 літаки. Це доволі суттєва кількість, яка складає десь близько 25% всього наявного парку. При цьому бачимо, що вся наявна промислова база Російської Федерації не дозволяє оперативно відновлювати ці втрати, які Російська Федерація несе на полі бою. Ця ситуація в них ускладнюється якраз тим, що були введені санкції у технологічній сфері і, по суті справи, по ряду напрямків Російська Федерація втрачає можливості використовувати ті модернізаційні роботи і ті роботи по виготовленню нових літаків, які вона мала раніше. І наразі от по частині літаків, що вона будує, залишаються ці можливості лише на тих запасах, що було завчасно створено. В цілому противник зберігає ще достатньо високий авіаційний потенціал, але у випадку, якщо ми отримаємо сучасне західне озброєння авіаційне, то, по суті справи, ця перевага противника буде нівельована.